Всім привіт! Христос народився! Слава Україні!
Героям слава.
Приїхав до Валентина. Валентин має таку кобилку. Поміняв замість жеребця.
31 було півтора року.
31 числа було півтора року. Забагла жеребця. То весна, коні ще порозпалювали одно друге. І будемо зараз, беремо її, беру її до себе на пару днів. Буде така паровочка. Зимня, новорічна. Розкрив, Валентин, відки вона, що вона?
Вона від Сергія Тисменичанина.
Тисменичанів від Сергія.
Так. В неї сестра, вона йде по Харковому сину.
Султанове?
По Султанові. Та в неї ще сестра є.
Ну це вже треба детально Сергія питати, якщо би. Ага, це є донька Султана.
Маєш телефон коло себе?
Так.
А ну на мій номер подзвони.
Це є донька Султана. Це получається що?
Я йду до хати, а ти
Получається, та племінниці получається.
Там, де Вася Бойчук знімав, червона така лошиці теж є потужна. То її сестра.
Та то попробуй всі коні пам'ятати. Файна, спокійна, чемна, не запрягаєш вже її?
Так.
Запрягаєшся.
Спочатку пару разів запрягав пару, потім у одного кінь.
Має такі копита торцові, високо на пенсінах. Вона доста велика, на півтора року.
Ну. Є, Іван.
Є, мала.
Є!
Вона собі так, як це, як в санаторію тут бігає.
Є!
Файно має лесину. Є, мала, є.
Є! А, зараз я її Юра пусту. Є, Іван! Є!
Ага, там закрито. <laughs> Видів? Вона зразу до стайні.
Ну, назад! Назад! Є! Ай! Є!
Знаєш, там є їда в жолобі, та й все, вона собі там хоче сі тусувати, а не тут бігати нам.
О, вона пішла як. Та що ти, вона йде як ракета.
Зараз я з цього боку її йому. Отут. А, ні, вона пішла туди. Та може бути і там. На фес має ватри, голову несе, хід має такий цікавий хід. Уп, мала.
Уп. А ну най буде там, най. Прррр, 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 прррр. Прррр. Вона має такий легкий хід плавний, голову догори несе файно. Утекла. Правильно, та кобила краще, та кобила принесе. Ходи, маленька, сюди. Кобила принесе якесь потомство, щось буде,
Вона з цієї сторони, Юр.
а огір.
Тебе?
Добре, добре, не путі, вона буде тут.
Ну, нічого, бо я думаю, йдемо наверх.
Огір то є огір. Огіром треба робити роботу, коло огіра сидіти.
Ну.
Це спарував файно. Приманенька. Би Бог дав, аби все було здорово, добре. Ти буде якесь потомство, ти буде якесь толок. Така, як вона, ага, Іванка се називає.
Іванка.
Іванка, 1,5 року. І нічого їй не буде. Може хтось буде казати, що заживосі парує, що цей.
Ну, вона доста на своїх півтора року вона потужна.
Ні, то вона велика, велика. Нема що навіть говорити.
Ну.
Така лошечка. То вже там на місце все включимо, йдемо грузити.
Так.
Вже на місце будемо у мене. Так що так.
То, що мені почало, знаєш, сіно трохи хреново і почало трохи кашляти мені.
Бо сіно може притухли.
Так.
Ну, цей. Вже включимо на місце. Така кобилка їде розпочинати сезон. <laughs> Новорічна паровка буде.
Може кінь.
Зараз її від тебе потримаєш.
Ага.
Я буду
Може прожени. Ну, бо це, блядь, не дай Бог би нахуй туди ти.
перевернувся лише трошки.
Ну.
Це, коло слупа буде краще. Я зроблю це, я зроблю
Або, блядь, станочок.
станочок, зроблю, як має бути.
Ну.
А то вже зараз буде
Сезон яку розпочато, ти треба стати зробити. Прикинути коли. Так, паруємо вже. Привезли кобилу, Валентин привіз. Паруємо. Кобилка з п'ядиків. Півтора року минуло, запахла жеребця, але вона доста велика, десь драбата.
Ну.
Вона як вона важких робіт виконувати не буде, лоша може носити.
Так.
Їга. Така у нас новорічна паровка. Потепліло, кобилисі порозпалювали, є.
Ну.
Є, але є. В принципі, то й нема смислу два рази, я тому що на вечір пущу.
Ну.
Два рази і нема смислу його сушити.
Ну.
Так що можеш так, можеш її розпутати, ну ти приженем.
Може є.
Еу.
Рр.
Ти кидаєш відео в тіктоки?
Рр. На YouTube, ми маємо канал на YouTube. Рр. Так би кого цікавило, жеребець на пару. Рр. Я не бою.
Що ти там ніби того?
Рр. Опа.
Є.
Оу.
Є. Достала і стоїть.
Та, вона хоче бруньки, але вона получила ще потім на вечір.
Є.
Рррр. На вечір я пущу. Ну, нема смислу два рази, знаєте. От. І цей. Так що сезон розпочав. Опа. Опа.
А, то буде заставка. Але клані.
Рррр. Стань спокійно. Бо ти зараз. Чуєш, кажу? Рр. Рр. Познімай кобилу.
Чиці. Така драганата, що? Висока на ногах.
Запрягли Харіка. Теперка якраз, покажи, тюки везли. Оу. І якраз вечірня паровочка. Опа.
Ей.
Чуєш?
Рррр. Отака була нині у нас паровка. І денна, і вечірна. Трохи Харіка упрягли, Харік мокрий, пропотів, віз тіке. Рррр. Така у нас кобилка нині. Відкрила сезон. Кого би цікавив такий жеребець на паровку, то є Харі. Рррр. Кому би було цікаво, то можете звертатися, будемо щось парувати, щось це його. Маємо доставку, чи кобилу беремо до нас, чи привозимо жеребця, з цим проблем нема. То є Івано-Франківська область, Коломийський район. Як ви когось зацікавив такий жеребець на паровку, то можете звертатися, дзвонити. Рр. Номер телефону 097 53 79 062. Так що дзвоніть, кого буде цікавити. От така у нас паровка, сезон розпочато. Дякую всім за увагу, будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.